Слава Богу, слава Україні, героям слава! Завдячуючи Збройним силам України, волонтерам і іншим, які долучилися до боротьби з агресором Російської Федерації, я зможу зараз зробити допис, пости і твіти. Ну, що я хочу сказати. Вчора, вже якраз прийшла доба одна, я зробив таку маленьку замітку, чи такий допис і пости зробив всюди, у всіх соціальних мережах, що Володимир Зеленський не є для мене президентом України, так як є не гарантом конституційних прав і свобод людини і громадянина України. Такі дописи я вже роблю четвертий рік, то не тільки, що я зараз зробив під час масштабної війни, хоча в нас немає війни, а є військовий стан чи військове положення. Чому я прийшов до такого висновку, тепер я по суті. Четвертий рік після обрання Зеленським президентом я зробив не один допис, один пост і прямо йому скидав на всі сторінки, коментарі, месенджери, повідомлення до його, ну, повідомлення на його, до його сторінки як в Інстаграмі, так і в, і в Фейсбуці. Жодного реагування не було. Кроме того, я до всіх звернувся правоохоронних органів, включаючи Генеральну прокуратуру, Ем Ве Ес, Національну поліцію, Де Бе Ер, НАБУ. Жодного реагування, кроме відписок, більше нічого немає. Згідно статті сто другої Конституції України, Президент України є гарантом додержання Конституції України, прав і свободи людини і громадянина. Як може бути Зеленський президентом, ну, особисто для мене, я думаю, що для більшості українців, коли він порушує Конституцію України і закони України, зокрема Кримінально-процесуальний кодекс України, стаття двісті чотирнадцять. Чому зараз я так ссилаюся на закони і Конституцію? Бо тому що я робив дописи як до президента, так і до всіх правоохоронних органів. Жодного реагування. І от я зробив тому п'ять днів, зараз я вам буду показувати, буду демонструвати наглядно, як, який у нас президент, або точніше президента, якого немає в Україні, бо нема гаранта додержання Конституції України, прав людини і свободи людини і громадянина.
Зараз детально я вам постараюся показати, на протязі тому п'яти днів я ще зробив чергове підтвердження того, що Зеленський не є Президентом України для, для людини. Бо тому що гаранти прав людини і свободи людини в Україні немає. То якщо немає гаранта, то немає президента. Зараз я вам буду показувати, говорити більше буду показувати. Дивіться, бачите, зараз я вам показую, так, де я зробив звернення. Зараз, ну, я покажу на, на другій сторінці свого Фейсбуку. Бачите, я зробив таке звернення, ну, йшло, пішло через TikTok. Зараз ми все вернемося до TikTok. Зараз ми так все будемо показувати. Бачите, TikTok, тому п'ять днів я зробив звернення. О, ну, трохи TikTok мене блокував, ну, то менше з тим. Зараз вже може, ну, блокує, але може менше блокує, бо було колись перегляди до тридцяти тисяч по Зеленському, а зараз вже є перегляди там до, до, до десятки. Ясно, що блокує. Ну, дивіться, зараз я вам покажу той зміст, який я зробив по Фейсбуці, покажу. Ну, я так зробив всіх соціальних, як е, в Ютубі, Телеграм-каналі, е, в Твіттері. А зараз ми ще до Твіттера вам покажу, як наглядно, як кожному адресував. Дивіться, зараз я такого змісту зробив, як на українській, так і на англійській мові. Ну, зробив тут зразу поширення сорок вісім, ну, читайте, ну, перегляду, я думаю, що є тисяча, а якщо візьмете за четвертий, за чотири роки, не повні чотири роки, що я звернувся до Зеленського і його команди, то буде більше, як, ну, думаю, що мільйона, може і ще пару мільйонів буде. Дивіться, яка ситуація. Я так зробив звернення, і от та, після тридцять першого надалі залишаються у владі України, бандити залишаються у владі. Президент Володимир Зеленський, зараз вже не, так не можу називати, зараз я чому скажу, з якого вчорашнього вечора я вже не називаю. Так, суди Генеральної прокуратури соціальних мережі визнають, що немає, вже так, з двадцять шостий рік визнають, немає правосуддя, немає гаранта президента, ну і шостий рік соціальних мережах. Немає гаранта президента додержання Конституції, немає влади, діє банди, діє злочинна корумпована система. І на підтвердження я тут посилаюся, де, де можна мене знайти в соціальних мережах, де про те я пишу. Зробив я поширення, ну ясно, що то. І е, вчора, е, зараз покажу, цікаво, зараз вам покажу в Тіктоку, ні, ні, в Тіктоку не, а от зараз Твіттер покажу. Бачите? Зараз заходжу якраз на головну сторінку свою в Твіттері. Ось зараз я зроблю на українській мові, що я зробив. Бачите, я зробив тому п'ять днів. Слава Богу, так далі. І от дивіться, конкретно, бачите, адресував Зеленському, ну і то перегляди є і так далі. Дивіться, Зеленському адресував, бачите, раз, маємо, маємо Зеленського. Тепер вертаємося назад.
Далі йдемо, зробимо слідуюче, ну, слідуючий твіт. Так, бачите, Кабмін я проінформував, перше Зеленського проінформував, потім Кабмін, потім суди проінформував, маєте Верховний суд України. Всі інстанції такі, що мали зразу починати і відкривати ще раз додатково, чи я обріхую президента, якого немає в Україні вже двадцять шостий рік, немає президента, починаючи з Кучми, бо то якраз з нього почалася та олігархія, та корупція і так далі. Потім, дивіться, візьмемо антикорупційний, Вищий антикорупційний суд, бачите? О, бачите, о, тепер далі ми зараз робимо слідуюче. Так, М В С, бачите? І так, що тут є? Маємо Національна поліція. Так, Національна поліція, маєте НАБУ. Бачите? Я всім їм адресував. Маєте Д Б Р, бачите, Д Б Р. О, кожному я її адресував. Тому п'ять днів. І от воно, ну, тут є ще є Р Б О і так далі. Коротше, бачите, за п'ять днів вони не зволили нічого зробити, нічого, як ти казав, не рішили питання. Ну, порушили вони всі, порушили конститу-, перший закон, закони України, К П К України в першу чергу, потім порушили, президент порушив Конституцію України, так що вже Зеленський не є для мене президентом. Я вже вчора зробив черговий допис і пустий твіт слідуючого змісту, що Володимир Зеленський, гарант в лапках взяв, Кабінет міністрів і так далі, що вони вже є, вони визнають, і тут, коротше, немає, немає в Україні правосуддя, немає гаранти без, до президента додержання Конституції, немає влади, діє банда, діє злочинна корумпована олігархічна система. Так що можете посилатися на мене, можете е, коментувати і так далі. Я зробив ще, ще раз, черговий раз покажу, ще зараз вам покажу, продемонструю зараз в месенджері і продемонструю. Зараз, секундочку, секундочку, зараз хоч довго воно. Так, зараз постараюся скоро того показати. Так, бачите, зараз я показую месенджер. Це довго все загружає. Так, я в першій групі ті всі скинув в месенджері, потім, бачите, погано, що воно довго все загружає. Потім, бачите, до всіх, зараз хотів показати, ну ви можете зайти, о, бачите, от, і до, до Байдена, Білий дім, віце-президента і так далі. Бачите, от, до всіх я зробив е, скинув їм про інформацію про те, що у нас президента України немає. І також я скинув, що так трошки вам покажу, в Інстаграмі показую, ну, YouTube я вже то, і Інстаграм я покажу зараз, так само я зробив. Зараз Інстаграм хочу вам показати. О, бачите, зараз вам показую, бачите? О, так само до всіх керівників я скинув. Так що на сьогоднішній день в Україні немає президента, гаранти, гаранта конституційних прав і свободи громадянина України. Так що робіть посилання. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мої канали і на мої сторінки.